У Вінниці педагоги та учні місцевого училища обурені через можливе закриття їхнього закладу, а разом із ним і виселення з гуртожитка. Там мешкає понад сотня переселенців. Чи дійсно вони втратять приміщення, з'ясовувала наша Вікторія Гетьман.
Це наша кімната. Нас тут живе за четверо.
Світлана Середа показує невеличку кімнату, яка вже третій рік як стала для неї домівкою. В її рідній квартирі у Бердянську оселились окупанти. Тож жінка знайшла прихисток у Вінниці у гуртожитку при місцевому училищі.
Я виїхала добровільно, не осталась під окупацією, бо я українка.
Умови тут, каже, гарні, та й живе безкоштовно, але вже тиждень як на голках, бо ж гуртожитком ширяться чутки, що з приміщення їх виселятимуть.
Куди я зараз піду 4,5 тисячі пенсії? А куди я в 75 піду працювати?
У гуртожитку нині мешкають більше сотні переселенців, усі переважно пенсійного віку.
У мене чоловік без обеїх ног. І я, у мене тут 15 болтов железки в неї, нас нікуди їхати. В Сєвєродонецьку все розбито.
Директор училища, при якому і розташований гуртожиток, каже, чутки про закриття не безпідставні.
Була вказівка від департаменту гуманітарної політики Вінницької обласної державної адміністрації. Приїдуть люди, і їм потрібно показати потужності закладу. Приїздили, да, Харківський університет внутрішніх справ. Я не перевіряв ніяких посвідчень.
І таких візитів за півмісяця було вже чотири, кажуть в училищі.
Мені ніхто не казав, ну, будемо говорити, кінцевої мети візиту. Вони намагалися зрозуміти, яким чином і як вони зможуть використовувати да, ну, приміщення.
Харківський університет МВС телефоном нас запевнив, жодних планів на приміщення немає. Та й в обласній військовій адміністрації кажуть, звільняти заклад і гуртожиток нікого не просять, але додають, поки що.
Рішення на даний момент не прийнято. Тільки проговорюється дана проблематика з точки зору збереження всього контингенту і дітей, і працівників, 100% воно буде збережено.
В училищі навчають за 11 напрямками. Усі професії робітничі. Як от електрогазозварювальник, маляр-штукатур, столяр чи кухар. Сьогодні тут здобувають освіту понад 450 учнів.
В разі прийняття рішення нам потрібно буде демонтувати все своє обладнання і перевести його в стіни іншого навчального закладу.
Та кажуть, перевести устаткування і не пошкодити його не вийде.
Зробили майстерню суперову. Зараз, щоб ці столи демонтувати звідси, я навіть не знаю, як їх просто поламають.
Рішення про виселення в училищі вирішили не чекати і вже написали звернення до Офісу президента, Кабміну та Міносвіти. Просять розібратися в ситуації. Із Вінниці Вікторія Гетьман, Дмитро Кабак. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.